Вітаю, друзі! З вами я в цім раю, в цім прекраснім парку. Я неймовірно люблю осінь. Осінь – це моя пора. Я люблю кожну пору року. Зима глибока, у роздумах, у творчості. Весна народжується все, літо живе, спекотнє, яскраве, динамічне, а осінь – це пора збирати врожаї. Осінь – це пора, коли народилася я. Я неймовірно люблю осінь і хочу поділитися з вами, яка ця осінь для мене насичена, глибинна, скільки всього я зробила. Мене не було в соціальних мережах, але я робила, я укріплялася, я росла, розвивалася. Я вже не навчалася, як це у мене такий був період жаги, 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 навчатися, навчатися. Я вже віддавала. Хочу з вами поділитися тим, що я проводжу зцілюючі сесії для душі, маю багато відгуків уже. Я читаю вірші саме для вас. Ті, які ніжно зцілюють ваші струнки душі. І так приємно читати, коли покращується сон, коли люди бачать у житті більш яскраві кольори, коли вони себе надихають моїми словами, віршами. Я, чесно кажучи, не маю часу і не мала внутрішнього імпульсу, бажання. Це такий мій процес, щоб я ділилася цими всіма коментарями. Ще я запустила лінію футболок сакральних з символами, з писанками, які мені прийшли з вічності. Частину вже я показала і ще є що показати. Також їх сакральний одяг — це взагалі, це наша вишиванка, це наші коди, які нам Силу тримають, дух укріплюють. Хоч ми, може, й не знаємо, що ті коди означають. До прикладу, як оце у мене тут три зуби. <laughs> Вони мені таку силу дають, що ви не уявляєте. Ну, сила в мені, а це просто <laughs> сила в кожному з нас. Так от, це я розповіла, що проводжу сесії. Можна записатися на такі сесії по читанню віршів для душі, для зцілення душі, для перезавантаження всім такому швидкісному темпі життя. Я вам, окрім віршів, ще дам налаштування, поділюся цими частотами, цими вібраціями, енергіями любові такої Божої, яка лється через мене. Для того я тут є, і це дуже трепетно ціную, бережу, що Бог мені дає. Для вас таку можливість створила, щоб ви могли зі мною поспілкуватися. Кого цікавить, хто хоче надихнутися, хто хоче у цій енергії, як у чистій кришталевій воді вмитися, пишіть, ми з вами можемо онлайн зустрітися. Так, це така новина. Ну, добре, на це відео досить новин. Все, bye-bye! З вами була я, Наталія Руда.